Ви знаєте, що згідно статті 11 Закону України про національну поліцію, саме рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності їхньої діяльності. Не якась там статистика, не кількість штрафів, а саме наша з вами довіра. Тому у мене в зв'язку з цим до вас дуже просте і чесне запитання. Забудьте про статистику, про якісь звіти. Саме з вашого власного досвіду, чи довіряєте ви на сьогоднішній день нашій поліції? Пишіть свої думки в коментарях. А поки ви пишете, у мене до вас буде дуже велике прохання. Останніх два моїх відео насправді дуже важливі і можуть допомогти багатьом людям, але алгоритми їх чомусь заглушили. Якщо маєте хвилинку, зайдіть на мій профіль, передивіться два останніх моїх відео, хто ще не бачив, підтримайте їх коментарем, збережіть або поділіться з другом. Таким чином, важлива інформація зможе знайти свого глядача. Дякую всім за увагу.